Є сесія, є мітинг. Цього разу перед початком сесійного засідання в міській раді зібралися підприємці, переважно риночники. Сьогодні на сесії мали розглядати питання перегляду податкових ставок, в тому числі на землю та комерційну нерухомість. Тож підприємці вимагали, аби депутати залишили ставки податків на рівні минулого року.
Нам не потрібно чуже, але свого ми не віддамо, так?
Підприємці переймаються, що із зростанням ставок податків зросте і орендна плата. Торгувати буде невигідно.
Мы и так платим сильно много. Если посчитать, посмотреть, сколько мы платим, то, поверьте, мне проще содержать 10 пенсионеров, чем платить вот эту аренду, которую я плачу сейчас на центральном рынке.
Я не знаю, скільки платять наше керівництво на ринку. Я знаю, що у нас не підіймається зараз орендна плата, але нас поставили перед фактом. Якщо піднімуть податок, піднімуть нам оренду.
Очень дорогие налоги на землю, если подымут нам. Куда же это? Мы никто не потянет.
В таких условиях мы просто выживаем. Уже не говоря, что там развиваться или куда дальше.
Чекаючи початку сесії, мітингарі зверталися до депутатів із вимогою не голосувати за підвищення ставок. Аж тут і деякі депутати самі почали підходити до мікрофона. І кожен запевняв, що підтримує підприємців.
Ми з вами разом працювали на ринку. Я знаю цей хліб, як кажуть, не із книжок. Я дуже гарно розумію, яка сьогодні йде торгівля, який товарооборот, наскільки люди спроможні в купівельному плані.
З'ясовуючи, хто підтримує більше, депутати-підприємці посварилися між собою.
Есть некоторые депутаты у нас в горсовете, которые вчера выступали и говорили, что надо поднять рыночникам налоги. Вот, кстати, нас смотрит Юрий Тарасовец вчера, в частности. Да, пусть выйдет к микрофону и расскажет, как он вчера говорил. Хочу еще что сказать. Подожди, да, я выступлю.
Ми ніколи, я хочу підкреслити, ніколи не виступали за підняття налогів. Ми виступали проти так званих хозяинов рынков, которые с людей последнюю шкуру дерут за аренду в ихнем бутике. Я хотів би зауважити, звернути увагу, чим відрізняються люди, котрі орендують місця в магазині, котрі платять 60 гривень, 50 гривень оренду за квадратний метр. А хазяїва ринка з людей беруть 150. Так я хотів... О, 250. Я дякую, що ви підказуєте, жіночко, дякую вам.
А підприємці стояли і вже не знали, кому й вірити. Самі ж вони сьогодні залишили робочі місця, як стверджують, лише аби відстояти свої інтереси. А чутки про те, що стоять тут за 50 гривень, навідріз відкидають.
Ні, нам не платили.
Нема чим платити. Нам вже дожилися до того, що хліба нема за що.
Ні, ні, ми самі прийшли, самі стоїмо, у нас он, дівчата, почину нема ще.
Ми самі скоро будемо платити, аби виходили всі.